Доброго дня! Вітаю на нашій зустрічі. Дітки, а скажіть, яка пора року за вікном настала? Так, настала пора року зима. А давайте подивимось на вулицю через віконечко. Діти, подивіться на віконечко, яке воно красиве. А хто ж його так розмалював? А я вам підкажу, його розмалював мороз. Давайте подивимось і скажемо, що він намалював на вікні. Так, це пухнасті сніжинки і такі гарненькі візеруночки, схожі на гілочки ялинки. Ось такий гарний візерунок зробив мороз на вікні. А тепер, малята, давайте подивимось, що в нас за вікном. Так, а за вікном зима, всюди лежить сніг. А скажіть, де ми бачимо сніг? Сніг лежить на землі, на гілочках дерев і на дахах будинків. Молодці! Ось, подивіться, на зимову прогулянку вийшли діти. А як вони одягнуті? Так, дітки одягнуті у теплий зимовий одяг. Малята, скажіть, а що роблять діти? Ми з вами бачимо, що дітки грають у сніжки, а інші дітки катаються на санчатах. Ось так весело проходить зимова прогулянка. А тепер пропоную нам з вами пограти у гру. Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Звертаюсь до батьків, допомагайте, будь ласка, дитині закінчувати речення. Будьте поряд, якщо дитина потребує допомоги. Починаємо? Настала що? Зима. Настала зима. Випало багато чого? Снігу. Випало багато снігу. На дворі стало як? Холодно. На дворі стало холодно. Діти пішли куди? На прогулянку. Діти пішли на прогулянку. Діти одяглись як? Тепло. Діти одяглись тепло. Дітям на прогулянці було як? Весело. Дітям на прогулянці було весело. Дякую вам за увагу та співпрацю. До нових зустрічей!